На всі запитання співробітників штабу цей чоловік з моменту затримання ані пари з вуст. За словами хлопця, що зловив його, підозрілий чинив йому неабиякий опір. До того ж, перед тим як тікати, намагався спалити російський прапор.
К нему подходил, он меня увидел, начал обливать бензином российский флаг. Спалил его и давай тікать.
Хоч якось спілкуватися захоплений розпочав лише на камеру, представився Анатолієм. Розповів, що мешкає у Дніпропетровську на житловому масиві Північний. У саморобному домі біля блокпосту оселився, бо дружина вигнала з дому.
С женой поссорился. Ну, она меня выгнала.
А флаг зачем российский вам?
У меня не было никакого флага. Я гражданин Украины.
Но у вас стоят в поле шалаши.
Я жил там.
Проте більше запитань у співробітників штабу викликали особисті речі Анатолія у шалаші знайшли пристрій незрозумілого призначення та безліч різноманітних акумуляторів, телефонів і дротів.
Это предметы, изъятые у задержанного, они могут двояко использованы быть для диверсии. Это не просто набор мусора, эти предметы действительно собирались для определенных целей. Человек был не один, и сейчас Служба безопасности Украины разбирается, выясняет, что это за человек.
Затриманий мешканець шалашу пояснює, це ніякі не спецзасоби, а просто плеєр, щоб слухати музику. Що ж вони насправді себе представляють і з якою метою були зібрані, далі вже визначатиме Служба безпеки. Ольга Добаріна, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.